У сьомій серії ми вирішили нарешті побудувати другий поверх нашого будиночку. Тому я роздала всім блочки і ми почали робити. Поки я залишила там помічників, я вирішила нам ще трішечки розширити дорогу, адже потрібні нові будівлі і будемо орієнтуватись на дорогу. Потрібно провести дорогу більше ближче до ферми, тому зараз цим ми і будемо займатися. Для початку я вирою собі повністю траншею і потім будемо вже залажувати її до амбарчику. Також я хотіла розрахувати більш чітче, як зробити доріжку, тому будемо починати також із цієї сторони. Хоча загалом амбар можна було робити подалі від міста, типу окремою фермою, але ми вирішили зробити його поруч. Тому і проведемо сюди зараз одразу доріжку. Так як у нашому місті зараз на рахунку будується один будиночок, ми маємо ферму і амбарчик. Ця серія буде повністю присвячена цьому будівництву, а також розповідями про наші подальші плани. По-перше, мабуть, цей український будиночок ми згодом перетворимо в мерію. Він буде таким історичним першим будинком в місті. Будемо зараз тут також зарівнювати територію. По-друге, навпроти ми, мабуть, плануємо збудувати вже багатоповерхівку, щоб можна було там жити нормально в квартирах. А цей будиночок ми переробимо ж на мерію, і там у нас буде висіти на всю стіну мапа нашого світу, наших досліджених територій, які ми досліджували в минулій серії. Загалом планів на це місто дуже багато. По-перше, ми хочемо зробити жилі квартали. А далі вже перейдемо також і до розваг. Якщо ви дивились минулу серію, то пам'ятаєте, що ми там знайшли великий льодяний острів, на якому ми плануємо зробити місце для покатушок. Тож туди ми також будемо згодом проводити доріжку, будемо там все облаштовувати, щоб можна було приїхати, порозважатися і весело відпочити. Адже добування ресурсів, а потім ще й будівництво втомлює. Потрібно мати якісь розваги, тож будемо планувати цілий парк розваг. Ми плануємо зробити десь трішечки подалі від міста, напевно, десь в тій стороні якраз, невеличкий такий парк атракціонів, де в нас буде присутні американські гірки, також батут і ще щось цікавеньке. Якщо маєте якісь ідейки, то пишіть в коментарі. Також, окрім цього, ми плануємо збудувати поруч із фермою пірс для рибалки, на якому ми зможемо весело проводити час, здобуваючи корисні ресурси та ловлячи рибу. Також, окрім професії рибака, ми плануємо зробити якомога більше можливих професій. У нас обов'язково будуть якісь магазинчики, також, можливо, якісь кафешки, щось таке цікавеньке. І хоч не всі будівлі будуть функціонувати, але їх основна ціль буде декор міста. Адже місто повинно бути величезним, красивим та й сучасним.
Наразі в плані безліч ідей, але для їх реалізації потрібно дуже багато часу. Тож будемо починати потихесеньку з невеличких таких деталей, як дорога і основні будівлі, які нам необхідні. Ферма нам необхідна для функціонування їжі. Наш український будиночок буде нас захищати вночі. Тому ми будемо оборонятися від мобів, захищатися і відвоювати наше місто. І ми не будемо боятися тої великої кількості мобів. Тож зараз будуємо доріжку, щоб все було виглядало файно. Також ми могли вже їздити на конях, використовувати їх як наш транспорт. Тут залагав в мене блок, бувають такі дивні речі. Ось не люблю я такі куточки, адже потрібно розрахувати, як рівно зробити доріжку. Тому будемо зараз намагатися відносно пропорційно робити. І подивимося, що в результаті з цього вийде. Можна сказати, цю серію ми витрачаємо на будівництво нашого українського будиночку та доріжки до ферми. В той час, поки я прокладаю доріжку, мої помічнички вже, напевно, дороблюють. Ні, вийшла занадто тонка дорога, тобто не треба ще один блок додати. Добре, це не проблема, це буде дуже швидко. Єдина проблема, яка виникає в будівництві дороги, це те, що нам потрібна купа мішечків. Ось як ми можемо вже побачити, в нас трішечки другий поверх виглядає краще, і також на стіні вже в нас є мапа. З кожним днем ми її, звісно, будемо оновлювати. Тепер продовжуємо наше будівництво. Будемо прокладати вже лінії. Також великою проблемою є кількість кріперів на цій рівнині. Тому нам, напевно, треба багато котиків. Але я думаю, з такою кількістю котиків будуть проблеми, тому також треба зайнятися ретельно освітленням. А в той час, поки я ще будую дорогу, мої помічнички вже закінчили свою роботу. Тож я зараз швиденько розширюю і будемо ми з ними разом забудовувати це все. Ми зробили доріжку, тепер прокладемо все для тротуарчику. Будемо починати з бордюрки. Я б була б не я, якби щось криво не стало, чи десь блок не пропустила, але прокладання бордюрчика це вже дуже швидко. Тут у нас з'явилася така нова доріжечка вже в іншу сторону. Тож в цій серії в нас дорога має прогрес величезний. Добудовуємо бордюрчик і на цьому, напевно, ця серія буде закінчуватися. Можна сказати, цю серію ми присвятили саме дорозі, так як вона є одним із основних компонентів нашого міста. До зустрічі!